Всім привіт, друзі! З вами Каркар, і сьогодні ми граємо в Just Cause три. Сьогодні друга частина проходження нашої гри, цієї гри Just Cause три, яку ви так хотіли, щоб я для вас пройшов. І сьогодні у нас буде, е, я думаю, ми сьогодні виконаємо одну місію сюжетки. Та також сьогодні ми маємо визволити Манею обов'язковенько, щоб взагалі можна було якось визволити цю, е, виповнити цю місію. Як ви бачите, це таке місто Манея, воно досить таке нормальне, має сто з чимось там квадратних кілометрів площі, таке. Е, нам, у нас буде доступна місія е, перекидки Маріо, щось такого. М, але якщо е, нам треба, якщо ми визволимо місто Манея. І давайте я візьму тачечку і давайте я проїдуся е, до Манеї на тачечці. Хоча, в принципі, пацани, е, знаєте, що я вам скажу? Е, давайте без тачечки, бо у мене ж є е, літаючий костюм, у мене є wingsuit, і я вже на ньому так трохи менш-більш навчився літати. І, бачите, ми будемо зовсім-зовсім швидше. Ну, кажіть, реально, види, тут це все, е, це все сонце, це все, ну, реально, ну, ну, ну просто погодьтеся, але це все, це все реально класно. Я ударився трошки об землю, але нічого, в принципі, я вже долетів до Манеї.
Рико, приветствую в Манее.
Е, і говорить до нас Алесія.
Это моя родина, так что мне особенно больно видеть, во что Диравелло превратил город.
Ага. Ну, от іменно, от іменно. Е, ця Алесія, це така е, жінка, яка веде радіо, е, повстанське радіо, е, радіо Деля Революсіон, і нам треба визволити цю Манею.
Надо убрать эти уродские щиты, Рико. Лицо генерала пугает людей, пробуждает покорность.
Е, дивіться, пацани, як це тут все визволяти? Е, наскільки я поняв, дивіться. Е, нам треба знищити всі об'єкти, які тут є у нас прописані. У нас тут є один рекламний щит, поліцейський участок нам треба визволити, е, цистерни, це все, це все, це все, підняти прапор. Якщо що, у нас ми починаємо зараз визволення з того, що ми, я так думаю, заберемо цей щит, бо це, якщо це все щити пропаганди, це, во, понятне діло, Діравелло поширює свою пропаганду. І що ми маємо зробити? Якби заберемо цей щит Діравелло, і тоді, якби наші війська вже уходять сюди, тобто починається велика битва за Манею, це, не знаю, виграємо ми її, ні, але давайте, але все ж таки я починаю. Давайте, пацани, знесу тоді цей щит. Е... Ой, блін, чекайте, стоп, стоп. Е, бо я постріляв, зараз можуть тут уже війська бути, але чекайте, я... О, є, let's go, пацани, я знищив рекламний щит, рекламний щит Діравелло, це пропаганда. Через ці рекламні щити і щось такого Діравелло поширює свою пропаганду. Пацани, е, давайте, е, дивіться, у нас ще статуя Діравелло, ось ви бачите Діравелло, Себастьяно Діравелло, це м- якби головнокомандувач, ну, тобто головнокомандувач е, у Медичійській Радянській Федеративній Соціалістичній Республіці, це головна посада, тобто так як президент.
Уничтожь статуи, Рико.
І дивіться, пацани, статуя, як цю статую можна знищити? В принципі, я думав таким способом, щоби е, Узяти крючок, але погодьтеся, це статуя кам'яна, і у мене вона лише трошки похиталася. Нам тоді її прийдеться, пацани, зірвати. Зірвати. А як ви знаєте, у мене взривчатка. Тільки одна проблема. Е- я забув, е, як цю... О, є, let's go, взяв взривчатку. Пацани, давайте тоді зірвемо цю статую до чортових матерів, до, до цього всього. Чекайте, так. Е, G E шістдесят чотири. Блін, я забув, як це заложувати. Так, по-моєму. Так, раз, раз. Ну, я в одне все місце понакладав, але все ж таки сила цих взривчаток має бути добра. Тепер давайте підриваємо.
Как я этого ждал.
Є, let's go, пацани. Мені вже, щоб ви розуміли, дали розшук.
Обнаружены повстанцы.
Тобто, ось ви бачите, бої за Манею починаються, бої за це місто починаються.
Немедленно направиться по этим координатам.
Це, якщо ми визволимо його, це буде перше місце, яке ми визволили.
Визуальный контакт потерян.
Я знищив статую.
Всем постам. Рассредоточиться и начать поиск.
А, этот голос! Заставь его замолчать.
Е, голос застав його замовчати. Дивіться, пацани, у нас тут є е, ці такі, е, якби, динаміки Діравело, по яким він теж передає свою пропаганду, ну, бо я, мені здається, ви знаєте, що таке щось може бути.
Цель скрылась. Приказываю установить зрительный контакт. Солдаты направлены к вам. Держитесь.
Тобто це і годиться для повітряної тривоги, якби, це во, ну і для пропаганди. В принципі, це для пропаганди більше. Потім Діравелло двадцять чотири на сім позаписував записи і тепер веде їх е- круглосуточно. Ну, от якраз ці перші місії Just Cause три, вони мені найбільше подобаються.
Немедленно найдите мятежника. Не дайте ему сбежать.
Е, це визволення Манеї, бо насправді, ну класно, ну подивіться. Тепер дивіться, є тут ще один динамік десь, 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 десь. Е, о, все, я вже вижу. Також це треба якось находити через те, що... Дивіться, пацани, щоб ви розуміли, ми вже, вже почалися бої, бо типа поліцейський участок там уже пише на ущерб, і нас уже якби четвертинка міста захвачена, щоб ви розуміли. Так, динамік мінус сом.
Всем постам. Найти мятежника.
Тепер нам треба тільки е, захватити поліцейський участок.
Принять все необходимые меры.
Якщо ми це все зробимо, ми можемо підняти прапор над містом і захватити це місто. Повстанці вже заходять.
Немедленно направляю к вам подкрепление.
Полицейские участки захвачены эм дэ эр.
Угу.
Освободи их.
Окей, пацани, мені треба наносити ущерб, і що це значить?
Это не полиция. Это громилы Ди Равелло.
Мені треба просто битися, мені треба вести просто битву, просто битву за цей поліцейський участок, за це все. Е, бойова зона, бойова зона. Дивіться, пацани, я без звідси, бо тут є такі об'єкти, цистерни і трансформатор, наскільки я розумію, чи що. І це цистерни, це легко, це постріляв я вже тут. Ой-ой-ой, тут прям бахнуло було добре. Бахнуло було добре. Е, все, вижу, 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 де об'єкт, де об'єкт. Так, вояку, солдата. Блін, здохне солдат. За свободу, за свободу Медічі, за свободу Медічі. Тільки і виключно за свободу Медічі. Так, трансформатор є. Тепер, е, походу, ущерба я прям понаносив, але нам треба викликати повстанців, щоб вони могли, типа, наших ві-, е, військових, щоб вони могли у цей поліцейський участок якби зайти. Так, давайте, пацани, лиш би не здохнути, а то мене тут уже так добренько підбивають. М.
Нам треба визвати, зараз повстанці заходять е, в цей участок. Дивіться, пацани, вже наші військові заходять в це місто, і ми майже захвачуємо. Люди, будь ласка, ховайтесь по хатам. Якщо ви такі за Медічі, за свій пропагандизм, за диктатуру, то вас розстріляти треба. Ну ні, звичайно, ми демократична держава не розстрілює. Let's go, пацани, ми... Ой-ой-ой! Це що, танк? Чи це вертушка? Вони вертушку, походу, дали, ні? Божечко, вони вертушку вже викликали, піпі. Тут і танки, і вертушки, бачите, які бої є тут. Але, пацани, нам тепер треба підняти прапор, якщо я це зроблю, я захватив це місто автоматично. Я на автоматі захватив це місто. Чекайте, божечко, я... Е... Окей, йолки-палки, піднімаємо прапор. І let's go, пацани! Ми підняли наш прапор і знесли цей прапор, е, такий цей прапор Медичійської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки і підняли наш прапор Медичійської Республіки. М-м, ну, це по-справжньому класно і по-справжньому, пацани, прикольно. Ми визволили, якби, типа, у нас уже був визволене місто і це і села, але ми вже визволили найбільше місто, і, і це колишня столиця Манеї, е, щоб ви розуміли. Е, у мене От якраз зараз ми можемо будемо, я, як я розумію, почати місію, е, яку нам дасть там Маріо. Але перед цим, пацани, але перед цим, е, дивіться, кожне місто, коли яке щось ми там визволяємо, е, чи щось таке, типа, ну, такі якісь головні міста, не такі менші, такі головні. Ми можемо прочитати історію про них. І давайте прочитаємо про Манею. Манея була столицею Медічі ще в п'ятому віці, коли, е, захвативши е, острів Гунни, дали йому нове, нову назву. Е, з вершини гори відкривається один з найкращих видів Медічі, а в діловом, а в діловій частині міста, е, е, дивлячись через е, живі квартали, е, після недавньої, недавньої перестройки відкрилося багато місць для відпочинку і е, того, щоби, ну, і для розваг. Прикольно, прикольно. Тепер е, Альфа місто, м, постійний ріст Збройних сил Медічі потребує все більше нових складів і заправочних станцій, таких як Гвардії Альфа. Там також база була, на яку ми захватили. А також, як ми бачимо, тут є ще велика база, я так думаю, нам її прийдеться потім захватити, але якщо що, ми, щоб захватити нам цю всю провінцію Баю, ви бачите, я вам зараз покажу карту, яка велика вона тут є. Це все Медічі, воно все в одному крупному великому острові. Ще також тут є острів Бабах. <laughs> Прикольна назва. Ну, ось, щоб нам захватити провінцію Баю, треба тут все позахвачувати. Ну, ми вже якусь її частинку захватили.
Свободна, друзья мои.
О, нам говорить Алесія по радіо.
Города.
Вівор.
Mi fratres et sorores.
Соререс. Ну ні, класно, класно. Все ж таки, подивіться, тут всі розрухи, це все після того, але наші війська тут, наші війська на місці. Тому, я думаю, ми можемо на мі... до міста, якраз тут ділові частини міста, де є живі е, такі житлові квартали класні, м- хмарочоси і тому подібне, які знаходяться коло моря. Тут море класне, океан, точніше, море, Середземне море ех, і Атлантичний океан. Ну давайте, що ли, почнемо місію. Давайте.
Рико, получилось!
Я здесь. Что ты хотел мне показать?
Здание перед твоим носом. Один из моих лучших гаражей.
Я вижу только какую-то синюю постройку.
А, я тебе покажу. Вот, направляйся по этим координатам.
Так, пацани, ми подивилися катсцену. Катсцені нам показувався якийсь гараж, який Ріко Родрігес назвав так званою синьою постройкою. Але е, нам треба добратися до якогось загадкового місця, також е, з захватом того місця і е, обов'язковенько
Твои гаражи всегда на пристани?
На пристанях, на аэродромах.
треба буде це.
Но они все одинаковые.
Е, ось тут у нас є такий е, броньовик, який броню, який це, якщо місто у нас блокада міста, тобто люди не можуть вийти з міста, але таке.
Каждый гараж принимает любую технику. Если хочешь, можешь притащить лодку на аэродром.
Давайте візьмемо м, цей е, броньовик і тоді, пацани, давайте
Как, по-твоему, я притащу катер на аэродром?
Понятия не имею, Рико.
погнали на місце парень з крюком.
Тебе лучше знать, это ведь ты у нас парень с крюком.
Верно.
В общем, ты можешь пригнать технику в любой из моих гаражей.
Ага, пацани, дивіться, е, ці е, синю таку побудову, постройку, так як назвав Ріко Родрігес, це, щоб ви розуміли правильно, так, це е, гаражі Маріо, тобто його мережа гаражів, де він ремонтує всякі тачки, це вої, військові, тобто таке щось прикольне, таке щось прикольне.
Но город, как я понимаю, надо будет сначала освободить.
Йдемо на броньовичку, бо ми обов'язково ці території, які наші захвачені, ми це все якби їдемо на них поки що спокійно, якщо бої ведуться і в зоні міста. Ой-ой-ой, там були челіки е, військові, не наші, не дружні, бо ми вже в'їхали на таку територію, що у нас не захвачена була. Але тим не менше, давайте. Е, броньовичок класний, броньовичок класний, ну це ви вже погодьтеся, там їдуть наші броньовички по нашій уже території.
Ты уже на месте?
Давайте. Е, чекайте, я вийшов, якщо цей повстанець теж вийшов, якщо що, він вже поїде. Так, я на місці, і я бачу якийсь дім
Погоди, ты хочешь, чтобы я доставил тебе этот скутер?
і скутер.
Но зачем?
Оу. Він хоче, щоб я доставив йому скутер.
Не беспокойся, никто о нем грустить не будет. Любой из моих гаражей можно найти на карте.
Якийсь.
Вперед!
Він хоче, щоб я доставив йому якийсь скутер. Але чекайте, давайте відкрити комлінк, так. Виберіть манею. Ага.
Вибрати, додати маршрут до гаражу і тепер закрити комлінк. А, ми їдемо до гаражу, до гаражу Маріо Фріго.
Тогда зачем я всем этим занимаюсь?
О, тут бій зав'язався, тут бій. Якщо швидесенько
У повстанцев я специалист по технике.
е, не буду участвувати в цьому бої.
Я снабжаю оружием и машинами повстанцев по всему Медичи.
Но зачем тебе этот скутер?
Так, пацани. Е, ну реально, нащо йому цей скутер?
Помнишь малютку Сесилию Креспо, у которой изо рта пахло? Ее еще прозвали Драконицей. Это ее мопед. Красивый, правда?
Того.
Сесилия постоянно надо мной смеялась и говорила, что у меня волосы хрустят. Так что теперь мы над ней подшутим. А заодно будет польза и для тебя, и для революции.
Угу.
И какая же мне польза от дурацкого скутера Сесилии?
Окей, пацки, так. Ну, Сесилія це його попередня учил... училка, я так поняв.
Не тупи, Рико. Я забираю мопед, разбираю на части. Мои парни делают новые мопеды, и все получают по мопеду. Все в плюсе, кроме драконицы. Она в минусе. Ну в этом-то и вся суть.
Угу. Ну, я поняв, тобто він хоче робити мопеди, але йому треба м, якісь, якісь схему, один мопед такий на пробку.
Думаю, танк или гранатомет мне пригодились бы больше, чем этот скутер.
Ага. Ага.
Да, если ты разделаешься с базой Ди Равелло, мои ребята смогут изучить технику, которая там была, и доставить ее тебе. Только не надо тащить машины с базы в мои гаражи.
Почему?
Военная техника привлекает солдат. А нам для работы надо держаться в тени.
Угу. Окей, поняв м, слова Маріо Фріго. Так скажем, понял, принял. Е, давайте, пацани, ми вже майже на місці. Ну, до речі, класний райончик, тут відпочивають всі люди собі таке. Але, звичайно, в стані війни, бо війна йде, постійно бомблять, тут все і таке. Ну, війна почалась, пацани. Так, дивіться. Значить, в принципі, то вже зараз мені сам пункт забереться. Е, дивіться, пацики, ми вже виходить на місці. Ми вже виходить на місці.
С возвращением, Рико.
І тут гараж Фріго.
Твоя задача поставить скутер в обозначенную синим область.
Так, окей. Синю область. Так, давайте, позначив. Вийду. Обробка. Ага, я розібрав транспорт, якийсь мопедик. Якийсь мопедик нам показують його. І що тепер я маю зробити?
Они быстро работают, Марио, но теперь у меня нет тачки.
Ну, от іменно.
Терпение, Рико. Я же сказал, я специалист по технике.
Чекай, тут...
Для начала возьми вон там несколько маячков.
А, дивіться, пацани, нам треба взяти маячки.
Ну что, нашел?
І що далі?
Нашел! И зачем они мне нужны?
Ну, от іменно.
Кидай их, чтобы показать ребятам, куда доставить снаряжение.
Чекайте.
Просто выбери все нужное в приложении «Склад повстанцев».
Ага, він мені ще щось може доставити з повітря, чекайте. Е... А дивіться, я ще зброю можну, можу тут узяти. Давайте візьмемо якусь зброю. Чекайте, давайте я візьму транспорт. Давайте, чекайте, транспорт. Тепер треба вертольоти. Цей.
<coughs> Бус Eagle. Тепер я можу додати зброю. <coughs> Пацани, сорян, що я так чихаю. Парну і двохручну. Дивіться, пацани, ну тут є всякі класні пушки. Давайте цей, е- блін, предатор, що ли, візьмемо. Тепер парне, я якісь тут швидкі автоматики візьму, щось такого. Особе. А тут у мене закрито, та у мене тут все закрито, тобто я не можу ніяку РПшку взяти. Запросити.
Да, у тебя будет вертолет.
Так, тепер можна кинути маячок, і мені зараз це все доставлять.
Так что кидай маячок туда, где есть место для взлета, посадки и всего такого прочего.
Такс. Угу.
Вуаля!
Дивіться, пацани, мені з повітря доставили, повітряна доставочка.
Неплохо, Марио.
Мені доставила...
Не сомневайся, если тебе что-нибудь понадобится, используй приложение.
Е...
Но мы можем доставить только то, что ты уже нашел, так что придется потрудиться.
Блін. Ні, ну насправді класно, класно, класно. Е, так, е, місія виконана, пацани. Ми виконали місію перекиски Маріо, можливо, вона в фінальному результаті буде по-інакшому називатися, але цей контейнерчик я, в принципі, тут лишу. У мене є зброя.
Рико, надо освободить провинцию Байя.
Ага.
Чтобы освободить провинцию, нужно освободить все ее города, аванпосты и базы. В Байе остается только Вис Электро. Разнеси эту базу, и дело сделано.
Угу. Якраз ця база, про яку я й говорив, тобто, що нам її треба визволити. Окей, пацани, я поняв. М, дивіться, ця база по карті, вона знаходиться тут, Віс Електра, е, так база називається, тобто це така база. І тоді ми визволимо повністю всю провінцію Байя. Але, мені здається, пацки, що е, на цей відос, тобто уже, е, я уже якби м, не буду, тобто, е, щось е, робити, типу, вже не буду щось робити, пацки, е, тобто на цю серію. М, тому окей, пацки, е, тобто на цю серію вже м, все, тільки я якби вже полечу літачком тоді до цієї Віс Електри, а там уже, пацики, буде е, видно. Ну, якщо що, то... Блін, ну прикольно, прикольно. Ми виконали одну сьогодні місію, але не забувайте, що ми визволили Манею. Типа відос він вийшов такий на е, двадцять хвилинок. двадцять хвилинок вийшов відос, але теж добре.
Запретная зона. Немедленно покинь территорию.
Так, чекайте, я залітаю в якусь запретну зону, тобто заборонену зону. Е, і давайте я все ж таки вийду з цього літачка, бо тобто тут уже воєнна база, і над воєнною базою літати не можна. Тому, пацки, давайте що я тоді зроблю.
Тоді дивіться, пацани, в наступному відосі ми визволимо цю, захватимо цю воєнну базу. І також в наступному відосі ми би, по ідеї, мали виконати місію наступну, яка ж називається «Жахлива реакція». Але щоб нам її виконати, нам треба е- обов'язковенько е, визволити провінцію Бая. Для цього нам потрібно захватити цю, якби цю воєнну базу. Як ви бачите, тут багато всяких провінцій, скільки це захвачувати, реально довго, мені здається. Але таке. Тим не менше, пацани. Добре тоді, друзі, е- що вам можу сказати, з вами був я, Каркар. Давайте візьмемо тачечку якусь у цього жителя е- медичійського. Я вже тоді заберу пункт маршрута. Добре тоді, пацани. З вами був я, Каркар. Е, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Напишіть в коменти, сподобалася вам, чи сподобалася вам ця серія чи ні. Якщо, типа, може, вибачайте, що може трошки за... може трошки вона за коротка, двадцять хвилинок, але теж нормально. З вами був Каркар. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Удачі і пока-пока.